Ось такої, дівчата, красоти я напекла. Зараз все покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Бувають такі дні, що я замішую тісто і взагалі не, не розумію і не знаю, що я буду з його робити. От, чи то з солоною начинкою, чи з солодкою. Так от, я завжди роблю його майже універсальним. Не кладу ванільки, бо того, що я можу видумати, поки тісто підходить, я можу видумати собі щось, якусь начинку, чи то побігти сосисок. А до речі, можна побігти сосисок штук п'ять купити, зробити трохи з сосискою, спекти. Оце таке. Так що так, дівчата. Замішуємо тісто. Молока. Я беру сьогодні молока. Ось у мене стакан двісті міліграмів, так? Це точно. Це півні розкукарікали. На дворі сьогодні хмарно. Не знаю, будемо вважати, що це в мене двісті п'ятдесят грамів молока. Так, маргарину у мене ось трошки є, грамів п'ятнадцять. Можна масла, в кого є. Дві ложки цукру я кладу. Дві ложки олії. Ой, цукор у мене з кавою. Ну, то таке дарма. І ось п'ятнадцять грамів дріжджів. Можна сухих чайну ложку покласти. Так, щепоть солі, десь пів чайної ложки. Так, нічого я не забулася. Тепер маргарин не перемішується, ну нічого. Він заміситься. Молочко тепле. Ще борошна сюди. Це поки буду колотити, може воно почне дружити. Я сьогодні чекати не буду. Я одразу замішую завжди і в мене все виходить. От півні ці кукарікають. Чекала, чекала, думала, вони перекукарікають, а вони кукарікають. Сьогодні хмарно, город не сажений, холодно так взагалі-то. Тепер, дівчаточки, борошна нам треба. Я завжди кажу, від чотирьохсот грамів. Оце в мене сюди десь влазить п'ятсот грамів. Ну, приблизно, плюс-мінус. Вію борошно і замішую поступово. А ви ще скажете, а розпушувач. Покладу обов'язково. Розпушувач я кладу на борошно десь чайну ложку. Тут дванадцять грамів, нам треба п'ять. Половинку я зараз покладу.
А куди ж без розпушувача? Часто мені пишуть, навіщо, навіщо? Хто в чомусь сумнівається, то не кладіть, а я кладу, я нічого не боюся. І все в нас вийде, дівчата. Дівчата, коментарі бачу, бачу, читаю. Я просто так багато пишете, ви мені таких гарних слів, таких компліментів, таких всяких, ну, ну просто, просто дуже приємно читати, але я не можу всім відповідати, їх буває по, по тисячі повідомлень і більше. Я, я читаю, комусь полайкаю, комусь просто дякую, комусь обіймаю, напишу, комусь щось та й напишу. Так що, дівчаточки, мої сонечки, <laughs> дуже люблю вас. Дуже приємно, обнімаю всіх, мої хороші. Бажаю всім всього найкращого. Якщо десь хтось хворіє, одужуйте скоріше. Якщо неприємності, хай неприємності обходять вас стороною. І все буде добре, мої хороші, все буде добре. А ще, дівчаточки, скажете, там яйце забулося чи що? Ні, я його одразу не, навіть і не приготувала, але нам треба буде яєчко, щоб помазати зверху булочки. Чи то пиріжки, чи то булочки, що ж у нас тут вийде. А хочете, покладіть тісто одне яєчко. Дівчаточки, тісто вже починає відлипати від рук. От. Тепер я мисочку помажу олійкою і кладу відпочивати. Закутую гарно. Ой, дівчаточки, дівчаточки, все буде добре, все буде добре. Треба надіятись на все хороше. Ось так, дівчаточки, закутала. І десь на годинку в тепле місце відпочивати. А я тим часом все-таки збігаю в магазин, куплю сосисок пару штук. Так, дівчаточки, годинка вже пройшла. Тісто моє підійшло, гарне таке. От, викладаю його на поверхню. І зараз порву на кульки. Не знаю, які я кульки буду робити. Зараз порву, а потім покажу. Порвала я ось, дівчатка, тісто на кульки. Ну, ось такі невеличкі.
Хай вони в мене трішки відпочивають, і я почну зараз ліпити пиріжки. Купила я, дівчата, дві сосиски, шість штук зроблю із сосискою, чи сім, а інші зроблю трошки з маком, трошки з повидлом. Дівчаточки, розрізала я одну сосиску на шість штучок отак. Розкатала я жгутик сорок, сорок сантиметрів. І оце отак я, дівчаточки, щоб видно було, вкладаю. Тут треба гарно защипнути, щоб воно не розвалилося. Ось так. Кладу на жаровню. Дівчаточки, шість штук я зліпила. Я використала три сосиски. А ви можете і з двох зробити, дивлячись, як ви їх поріжете. А ставлю в розстойку, щоб вони збільшилися так вдвічі або в два з половиною рази, а потім поставлю випікати. А тепер, дівчаточки, ось у мене трішки є макової начинки. Я, може, штук п'ять тут зліплю з маком. А ще в мене є дуже гарне яблучне повидло, дуже смачне. Решту зроблю з яблуком. Значить, так, як? А як? Отак. Беру кульку одну, кладу сюди макову начинку, защіпую, як звичайний пиріжок. Роблю з його кульку таку красиву, гарненьку таку. А я покладу ось сюди. Я завжди кладу пергамент для того, щоб мені потім зручно було виймати, знаєте. Так, воно недорого це все. І зараз я буду посередині покладу оце ж з маком, щоб видно було, а решту обставлю з повидлом, щоб знати, де які. Ось отак я гарно поскладала їх, дівчата, як звичайні булочки. І теж ставлю в розстойку, хай підходять. Так гарно хай підходять, щоб були такі пухнаті. Дівчаточки, булочки я ось вже помазала, вони в мене вже виросли. Так, а тепер гарні. Тепер у мене, я забулася купити кунжут. Трошки в мене кунжуту, я так злегесенько, так потрошечку.
Ех, майже хватило. Оце таке. Гарненько треба потрусити кунжуту, в мене не хватило, так оце так і буде. Ставлю в духовку десь сто вісімдесят градусів, десь хвилин на двадцять. Тепер, дівчаточка, ці булочки теж у мене вже підійшли, помазала я їх яєчком гарно. От. Тепер, оті, що з маком, я зараз акуратненько потрушу маком, щоб відрізнити їх якось потім. Дівчаточка, вже загубила, де вони у мене, але згадую. От, так. Це з маком. А крихтою, крихту я робила е, чайна ложка цукру, чайна ложка масла чи то маргарину, а решта борошна, десь ще чай, три чайних ложки борошна в мене. От. Ось таке у мене вийшло. Теж ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на двадцять. Спеклись мої дівчата булочки. <laughs> Подивіться, яка красота. Бистро, легко, без ніяких заморочок. Це просто щось, дівчата, це просто щось. З повидлом ця я. Так, скуштуємо. І ось мої з сосискою. Теж гарнесенькі, теж такі пухкі. Душа радіє. Все вийшло гарно. Дуже добре. Начинки багато поклала. Супер. Поки я пекла, мені стільки повідомлень прийшло, дівчата. Всі висилають фотографії, в кого що вийшло, хто що спік, хто що пожарив. Божечко, це так приємно. Це дуже приємно. Я всіх обнімаю, <laughs> я всіх цілую, дівчата. Я бажаю всім, як завжди, миру, тепла, затишку, всього найкращого. Бувайте всі здорові!